Малята, доброго ранку! Запрошую вас на осінню гімнастику. Повторюйте разом зі мною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Побігли. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Крокуємо на місці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Піднімаємо листочки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Робимо повороти. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Гойдаємо листочки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Покажемо, які в нас гарні листочки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Нашим листочкам з нами дуже весело. Можемо пострибати. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Крокуємо. Вдох, видох. Вдох. Носиком вдихнули, видохнули. Дякую вам за увагу. Робіть зарядку кожного ранку. До побачення!